Привіт, друзі! І хоча зараз зима, все рівно руки чешуться, поговорити язики. І, звісно, про що? Про рослини, тому що мій канал присвячений саме нашим котам. <laughs> Нашим садовим котам, рослинам. І сьогодні дуже цікаве буде відео, воно, напевне, не дуже поширене в YouTube і скрізь, тому що, в принципі, я думав, що люди і так це знають, і, напевне, теж квітконуті теж це розуміють, але дуже гарно і доречно, тому що взимку це якраз зима, якраз це той період, коли ми міняємося з природою одягом, тому що ми одягаємося, а природа роздягається. І саме так, на відміну від людей, коли люди, вибачте, роздягнені, все видно, в кого пузо, в кого що де виросло, в кого що не виросло. От. А в рослинах часто зовсім навпаки, тому що, наприклад, дуже важко дізнатися про варігатну рослину, яка зараз взимку просто стоїть гола, нігляжом. І замість того, щоб висилати хтивку людям, які нам продають, буває часто, що люди поводяться не дуже гарно і продають нам рослини, скажімо, не зовсім те, що ми замовляли. А про що я кажу? Про те, що, як навіть ви вже бачите із назви відео, про те, як відрізнити чубушник philadelphus садовий жасмін від дейції. Тому що це рослини дуже схожі. Звісно, для людей, які там їх вирощують, особливо які на них мають певну ваду, як я закохані просто philadelphus, для мене це елементарно зрозуміло. Але для деяких користувачів це все ж таки залишається питанням відкритим. І сьогодні я вам розповім, як відрізнити чубушник від дейції. Погнали! Щоб знайти чубушник, не треба далеко ходити, він в мене скрізь. І ось чубушник росте в півтіні, ось там, із котами. І ось чубушник. Бачите, ще з листям це дуже гарний сорт, називається Шніштурм. Ось. І час від часу трапляються дейції. Дейції не так багато в нашому асортименті, але вони все ж таки є. Ось це дейція. Дейція. Бачите, в неї теж дуже схожий габітус на чубушники, тому що це родичі, само собою, як брат з сестрою, сестра з братом. От. А ось бачите, ось теж чубушник. А ти фіг скажеш, що це чубушник, бо тому що листя манюсіньке і ну що робити, непонятно. Давайте я вам покажу ще дуже цікаві, де в мене чубушники ростуть скрізь. <laughs> Так, це ось, наприклад, називається сорт Бель Етуаль або Прекрасна зірка. Теж бачите, через те, що було досить довго тепло, вони пішли в зиму з листям. Ось це Віргіналь також. Є і варігатні сорти, але, напевне, скажу вам, фішка в тому, що як відрізняється. У чубушника завжди брунічки, вони всі... Ой, де там? Зараз почекайте, тому що не фокусується. У чубушників, бачите, всі брунічки вони заховані, їх немає так зразу подивитися, щоб можна було взимку. Вони всі майстерно ховаються в пазусі. В той час, коли дейція, вона, в неї немає цього пуризму і якихось скромностей. В неї, бачите, в неї всі брунічки, вони такі гострі, так? І вони більш яскраво виражені. Хоча, бачите, що дейція, вона порожня всередині, що чубушник або philadelphus, якщо вже так говорити правильно. Зараз давайте ми виламаємо гілочку якусь таку, яку не шкода. Ну, всі шкода. Оцю давайте ми виламаємо. Так, гепнемо. І візьмемо якогось, наприклад, тут від кого? А від такого найтиповішого чубушника, який в мене є, Кронаріус. Незвичайнісінький, але дуже красивий і ранньоквітучий. Заодно походимо, подивимося, що росте в мене в саду зараз взимку. Ось. Ось це, бачите, дуже, до речі, гарний сорт, називається Star Bright. Подивіться, яке в нього аж чорне стебло, у нього пурпурне листя, дуже красиве. Ну, це, коротше, окрема історія. Чубушники — це те, на що я маю дуже велику слабкість. Ось, бачите, веймутові сосни снігом привалені. Треба теж буде поробити все бамбуки. Ну, а ось, до речі, і чубушник. Теж бачите, як цікаво, що чубушники, вони кожен сорт має відносно свій і габітус, і свій колір стебел. Оце, до речі, мій сорт дуже гарний, називається Сплячий павич. Про нього теж якось я знімав відео. Давайте ось виламаємо гілочку, типову таку. Я вам розповім. Так. Так, зараз ми десь вам станемо. Да, не почекайте. Ось, друзі, бачите, що я вам розповідав. Ось це гілочка чубушника, а це гілочка дейції. У дейції брунічки вони гострі і яскраво виражені, у чубушника вони приховані. Бачите, ось такі ось, їх немає. От, ще я вам скажу також про те, що чубушники і дейції, вони досить схожі, але дейції вони бувають часто підмерзають, поки молоденькі, а вже потім з віком їм стає набагато ну, легше перезимовувати. І, в принципі, взагалі, я думаю, це якраз ті рослини, які є найменш ну, вибагливими, тому що вони ростуть гарно, чуть не вбився. Гарно вони ростуть, без проблем зимують. Взагалі, Що я скажу цікаво, що ось бачите, це ось Innocent, а вино, це, боже, як його звати, чубушник невинний, тому що, бачите, у нього листя є, але дуже цікаво, що коли він виростає навесні, то його листя має жовті такі смужечки, так красиво, потім стає зеленим, на відміну від Кронаріуса варієгата. Ось бачите, ось цей красивий сорт, він варієгатний постійно. Навіть бачите, ось з листочками і заснув, красивий такий. Досить-досить компактний, не знаю, що мені подобається, чи він такий є, чесно кажучи, повільно нарощує свої і пагони, і взагалі. У нього дуже цікаво те, що в нього такі стебла, вони оксамитові, і листочки такі теж оксамитові, такі дуже приємні. На дотик. Хоча я не люблю, чесно кажучи, оксамит, але це якраз саме то. Що скажу цікаво. Чубушники, вони взагалі дуже цікаві по своїй будові чагарника свого куща. От, бачите, взагалі от сірий чубушник. Коротше, це, друзі, окрема історія. Також дейцію чубушника можна розрізнити по його цим насіннєвим коробочкам. Бачите, ось такі от вони в чубушнику, вони завжди такі от гоструваті, такі більш наповнені. У дейці вони більш плоскі такі. Але в мене, на жаль, немає зараз. Хоча давайте, може, подивимося, може щось да знайдемо. Бо, як правило, чубушник і дейцю потрібно відразу різати, як тільки відцвіли, просто миттєво, тому що мають вирости величезні такі високі, зараз вам покажу. От якось тут. Мають вирости. Боже, де? Отакі пагони високі, які потім будуть цвісти. А, ось, до речі, бачите, пощастило, друзі. Знову ж таки, давайте ми підемо і теж порівняємо з вами порівняльна таблиця <laughs> чубушника і не чубушника, і дейції. Так, ось ходимо обережно. Ну і ось такі, бачите, я вчасно не відрізав, тому що було. <laughs> Бо бачите, є чим займатися без того. Знову ж таки, я вам показую, бачите, подивіться. Давайте там, де більш-менш буде світліше, думаю, тому що тут темно. Те, що я вам розказував. Так, Хані, біжи сюди, бачите? Те, що у чубушника вони більш довгі такі коробочки, у дейці вони круглі. Круглі і такі вони ніби як мак схожі, як на мене. Так, Хані, пішов сюди. Ці коти весь час мене. Іди сюди. Хані, іди сюди. Ханюк. Іди сюди, Хані. Кс-кс-кс-кс.
Тому що бере мені камеру підбиває. Ну, ми так любить, так киця моя, моя хороша зайчичка. Коротше, поняли, що давайте так, зараз зробимо колаж. Так, беремо, що так, кота в сторону. Бачимо ось стебла і суцвіття дейція, дейція ліворуч, а відповідно чубушник праворуч, друзі. Коротше, все дуже просто, просто треба мати тяму і, звісно, не лінуватися, а аналізувати цей світ. Тому що світ прекрасний, але так само, як казав один, давайте так скажу, як казав один філософ, іди по життю, як по полю, із квітами, з травою, там, з водичкою, але знаєш, що в тій траві живуть змії та скорпіони, тому будь обачний. Тому, друзі, не дозволяйте себе дурити, тому що ви варті знати правду. І вирощуйте чубушники та дейції. Цьом-цьом, пока-пока.